Всім привіт! З вами теслапарк. Сьогодні я вам розповім 5 цікавих фактів про автомобілі Tesla. І обов'язково додивіться до кінця, тому що після п'ятого факту ви зрозумієте, чому саме Теслу можна 100% вважати народним автомобілем. І так, першим фактом я вважаю, що можна поговорити про автопілот. Багато хто автопілот Тесли порівнює з адаптивним круїзом, але насправді адаптивному круїзі і функції утримання в смузі дуже далеко до автопілоту Tesla. Якщо порівняти їх, то відмінність полягає саме в тому, що автопілот Tesla, він постійно удосконалюється. Завдяки тому, що, як заявляє Tesla, вони збирають анонімні дані, анонімно збирають дані і відправляють їх на сервери про поведінку водія в тих чи інших ситуаціях, про стиль їзди, манеру їзди. І ці всі дані аналізуються на серверах, і завдяки цьому вони використовують функцію колективного навчання, і з кожним оновленням програмного забезпечення в Tesla ми отримуємо покращений автопілот. Тобто ж, якщо ви користуєтеся автомобілем в наших широтах, а саме в Україні, ви можете бути впевнені, що автопілот вчиться як вашій манері їзди, як ви їздите, так і людини, яка користується Теслою в Європі чи в тій самій Америці. Тому завдяки постійним оновленням ви отримуєте максимально новий автопілот з новими функціями, з новими можливостями, з новою адаптацією. Якщо говорити за щоденне використання автопілоту, це можна зробити таким чином. Вмикається двома нажиттями цього важелю. Я прибрав повністю ноги з педалів і не тримаю кермо, автівка сама зупиняється, налаштовується дистанція до попереднього автомобілю і налаштовується швидкість максимальна, з якою автівка може їхати. Вона ж сама починає рух. Інколи вона запитує зворотній зв'язок. Європейські версії Тесли цей зв'язок запитують трішки частіше, ніж американські, тому що в Європі трішки суровіші стандарти до безпеки. А взагалом ця функція досить комфортна для щоденного використання. І самою більшою перевагою автопілоту Tesla є коректне утримання автівки в смузі. Якщо порівняти з іншими автомобілями інших марок, де є функція утримання в смузі, то на малій швидкості автомобіль б'ється від смуги в смугу, це досить некомфортно. Tesla ж тримає досить коректно, досить класно напрям, не виляє зі сторони в сторону, як на великій швидкості, так і на малій. Вийти з режиму автопілоту достатньо просто легенько натиснути гальма. Після цього автомобіль повністю віддає вам керування. Зараз поговоримо про Один із моїх улюблених фактів Тесли, а саме це швидкість, це прискорення, це потужність. В кожній лінійці, в кожного кузову є версія, котра дає емоції. Це версії Performance і найпотужніша версія – це версія Plaid. Ви зараз бачите автомобіль Model S Plaid 22 року. Це один із самих потужних автомобілів на сьогоднішній день, який є в серійному виробництві. Без додаткових опрацювань цей автомобіль видає більше 1000 кінських сил і має розгін до 100 км в районі 2,2-2,4 секунди. Якщо поставити оригінальні карбонокерамічні гальма, відкриється мод, і автомобіль буде здатний прискорюватися ще швидше. Тому цей автомобіль може конкурувати з такими суперкарами, як Ferrari SF90, яка розганяється до 100 км приблизно за 2,5 секунди, Lamborghini Aventador, яка має розгін приблизно 2,8 секунди. Тому на сьогоднішній день, якщо зрівняти навіть цінову політику преміум спорткарів і Теслу, то Tesla дає неймовірне відчуття прискорення. Факт номер 3. Це програмне забезпечення Тесли та можливість його оновлення. Кожен автомобіль має свої сертифікати, так, їх в народі так називають. Ці сертифікати кожного автомобіля прописані в головному офісі Tesla. А з головного офісу з певною періодичністю відправляються оновлення програмного забезпечення на кожен автомобіль. Що ці оновлення дають? Приведу дуже простий приклад. Всі ми користуємося мобільними телефонами. Кожен з них оновлюється з певною періодичністю. Tesla також. Завдяки цим оновленням покращується робота програмного забезпечення, покращується енергоефективність батареї. Також, що дуже важливо, з'являються нові можливості в програмному забезпеченні, а саме в додатках. Так? Одне з останніх оновлень, що додали штучний інтелект Grok. Ті вагомі, на мою думку, оновлення, котрі були в цьому році, на автомобілях, котрі мають встановлену матричну оптику, матрична оптика почала вирізати. І вирізає досить коректно, досить коректно працює. Також одне із оновлень – це Tesla відкрила навігацію для України 19-22 роки. Раніше цю її встановлювали примусово, на сьогоднішній день кожен власник Tesla, якщо в нього автомобіль оновлюється, він може скачати це оновлення і користуватися цими функціями.
Хто ще з автомобілів, хто ще з автовиробників може так турбуватися за своїх клієнтів, за власників своїх автомобілів для того, щоб їм безкоштовно видавати такі функції для вільного користування? Можете написати в коментарях, цікава ваша думка. І так, факт номер 4. Кожен автовласник перед тим, як купити собі електромобіль, задумається, де я його буду заряджати, як я його буду заряджати. В Тесли це питання досить цікаво стоїть, тому що в нас в Україні немає роз'єма саме під Теслу. На сьогоднішній день є дуже багато різних альтернатив зарядки. А самі розповсюджені – це перехідники під пістолет Type 1 та Type 2, і для швидкісних пістолетів CCS 2 також перехідники. Вартість перехідників цих невелика, але вони повністю закривають ваші питання в зарядки як в домашніх умовах, так і на публічних станціях. І зараз поговоримо про п'ятий факт, самий останній, після чого ви зрозумієте, чому Теслу можна вважати народним автомобілем. Кожен автовласник перед купівлею будь-якого автомобіля, а зараз ми говоримо саме про електричні автомобілі, він задумується, хоч і електричний автомобіль, але його треба буде обслуговувати, його треба буде ремонтувати, і ніхто з нас не застрахований від тих чи інших пошкоджень кузову, які можуть статися в процесі експлуатації. Якщо говорити зараз конкретно про Теслу, то на сьогоднішній день Tesla – це один із самих ремонтопридатних автомобілів, де велику кількість ремонту ви закриєте день в день. На сьогоднішній день ринок України досить сильно наповнений запчастинами на різний бюджет. Так, є як оригінал, так і різні варіанти альтернативи. Багато сервісів уже, які знають, що таке Tesla, знають, як їх ремонтувати і що з ними робити. Тому у експлуатації питання не виникає на сьогоднішній день в порівнянні з іншими автівками, ті ж самі китайці і інші виробники. Також досить вагомий факт, що Tesla входить в топ автомобілів, які несуть мінімальні витрати на їхнє обслуговування та ремонтопридатність. Що тут потрібно робити? Це заміна мастил кожні 30 або 60 тисяч, в залежності від бази, яку ви купили. В Model 3, Model Y мастило міняється в передньому задньому редукторі, якщо це повнопривідна версія, кожні 60 тисяч. Якщо це база Model S, а саме Model S, Model X, то мастило міняється раз в 30 тисяч. Обслуговування гальмівної системи в Model 3 відбувається після 150-170 тисяч заміна колодок, якщо ви не агресивно їздите або якщо це не перформанс. Що також заощаджує ваші кошти і ваш час. В Model S і в Model X там трішечки менше пробігу виходить для обслуживання гальмівної системи, але все одно набагато довше, чим порівняти з ДВСним автомобілем. І це все є в наявності, це все доступно. Якщо підсумувати, я перед цим поділюсь своєю особистою думкою про Тесли. До того, як я почав вивчати Тесли і мати з ними справу, я їх відверто скажу, я ніколи це не приховував. Я вважав всі Тесли і, в принципі, всі електрички мікрохвильовками на колесах. Але після того, як я почав їх вивчати, почав їх використовувати, я досить сильно змінив свою думку. На сьогоднішній день в кожній лінійці Тесли є автомобіль, який здатен закрити абсолютно всі ваші потреби. Конкурентів за цю ціну, маючи таку технологічність, таку безпеку, таку надійність, майже немає. Давайте будемо дивитися об'єктивно. На сьогоднішній день в Тесли є багато конкурентів, але те, що вона могла надати своїм користувачам за такий короткий проміжок часу, це перевершує всі очікування. З вами був Віктор, компанія Tesla Park. Буде цікаво дуже почути вашу думку в коментарях, тому пишіть і заїжджайте до нас на купівлю, на тест-драйв, просто на консультацію, адже ми маємо найбільший майданчик по Теслах в наявності в Україні. І не забудьте підписатися на нашу сторінку.